Державна програма, яка передбачає щороку виділення певних коштів. На цей рік, якщо дивитися в бюджет 2011, є додаток 5, там прописано на Тернопільську область 4 мільйони 877 тисяч гривень. Я думаю, що за ці кошти нам вдасться в цьому році закрити повністю комп'ютерами заклади першого, другого рівня, тобто бувші, як ми казали, дев'ятирічні школи. Середні школи у нас закрито. Та частково почати модернізацію системи. Якщо говорити для кожного дитини ноутбук, це поки що тільки мрія кожного, це тільки в деяких школах, зокрема, якщо пан Іван Гута у Васильківцях дарує комп'ютер для десятикласника і п'ятикласника, це зрозуміло. Но щоб говорити на сьогоднішній день, що ми зможемо завтра вже це зробити, напевне, що ні. Тут, напевне, треба і державні кошти, і комунальні кошти, і кошти спонсорів. Щодо модернізації бази наших позашкільних закладів, зрозуміло, що ми не можемо залишатися осторонь того, що треба покращувати і забезпечення цих закладів комп'ютерною технікою. Ясно, що вона старіє. Якщо навіть говорити про заклад, як ми говоримо про станцію юних техніків, там є напрямки, де є відповідні конкурси. І якщо ми не будемо над цим працювати, ми дуже скоро відстанемо від інших областей. Хочу вам проінформувати, що саме на базі нашого обласного комунального закладу проходили всеукраїнські змагання з інформатизації. Інформатики, вибачаюся.
Дякую. Чашка.